Для отримання посилання на запрошення до відеозустрічі Google Meet вам потрібно виконати такі дії. У застосунку Meet, який ви вже відкрили, натисніть «Нова зустріч», адже її треба створити, і варіанти створення ви бачите на екрані, їх чотири. Перший раз при створенні оберіть рядок «Почати зустріч». Наступний крок – налаштуйте свою камеру та мікрофон. Зверніть увагу, що можна використати візуальні ефекти. Для цього при вході, традиційно вертикальне розташування мобільного пристрою, у вас біля фотографії буде позначка із зірочками. Тобто це можливість застосувати візуальні ефекти і приховати ваш фон позаду вас. Можна обирати різні варіанти, застосовувати звичайне розмиття чи його вимикати. Отже, зорієнтуйтесь, в залежності від налаштувань вашого пристрою, ви зможете такі візуальні ефекти застосувати. Де знаходиться посилання на запрошення? Відразу при вході, як тільки ви створили і увійшли до відеозустрічі, ви будете бачити напис «Ви єдиний учасник» і надіслати запрошення. Просто копіювати це в рядку meet google крапка com і комбінацію символів натисніть два аркуші «Копіювати», і ви вже можете передавати отримане посилання іншим учасникам, учням, студентам, користувачам. Або ж з мобільного пристрою скористатися кнопкою «Надіслати запрошення» для того, щоб обрати той цифровий інструмент, за допомогою якого ви будете ділитися. І на завершення нагадую, що в мобільному пристрої кнопка із трьома вертикальними крапками, яку знаходи-, бачите праворуч унизу, дозволяє і активувати інші додаткові інструменти для взаємодії з учасниками відеозустрічі.